Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ну, сьогодні в нас з вами по традиції знову нова красуня. Але спочатку хочу вас попросити все ж підписатись на канал, а далі, якщо сподобається, обов'язково поставити лайк. Така у нас з вами сьогодні красуня, молоденький кущик, листочків небагато, невеличка розетка, коренева також не сильно велика. При покупці зовсім корінці були пересушені, зараз вже відпоєні, навіть прийшли до гарного стану. Зовсім неочікувано, тому що корінці зовсім були пересушені в сухарь. Так, такі листочки. Звичайно, орхідеюшку треба дорощувати, нарощувати листову масу, щоб набирались в горщику корінці нові, але це буде трішки згодом. Ну і зараз покажу вам цю красуню. Ось така у нас з вами сьогодні краса. Це орхідеюшка Анке зі сплешем. Не пелор цього разу, не метелик, а саме сплешевий. Насправді такі квіти сплешеві, який же він гарний. Квіти просто неймовірні, блискучі такі. Зараз якраз на сонечку. Краса неймовірна. Так. Зі сплешем насправді анки зустрічаю вперше. Частенько є в нових поставках, в магазинах саме анки зустрічаю стандарт, але зі сплешом бачу квіточку вперше. Нещодавно зустрічала іще мутації кольору, така ніби мраморна, якщо знайду фото, обов'язково вставлю в відео, щоб вам показати. Дуже гарна. Квіти вже заміряла в розмірі вісім з половиною сантиметрів, але кущик досить молодий, тому, здається, ну, будуть квіточки крупніші. Хоча вони і зараз не маленькі, стандартним розміром, да, квіти. Дуже гарна. Орхідеюшка на два квітоноси, і обидва квітоноси сплешеві. Квіточки всі, на кожній є сплеш саме.
Тому було б дуже цікаво подивитись, як буде квітувати в домашньому цвітінні. Дуже гарні квіти, ці переходи, різні кольори. Тут прям справжня райдуга. Кольорів п'ять можна насчитати, нарахувати точніше. Звичайно, хочу обов'язково <laughs> спробувати знайти саме цей сорт метелик або пелор. Тому я в пошуках дуже сподіваюсь, що в майбутньому обов'язково пощастить. Неймовірні. Блискуча така просто шикарна квіточка. Ну, милуватись квіточками буду десь, не знаю, можливо, тиждень якийсь, а далі все ж хочу зрізати квітоноси, тому що при покупці, так як в поставці було багато простих в стандартному квітуванні цих квітів, і цю знайшла випадково серед всіх з цим сплешем, то вона була прям зовсім така пересушена, коренева, прямо зовсім. Я думала, вона навіть не відійде. І через це квіточки всі-всі були до єдиної зів'ялі. І навіть там бутончики були, все воно так, такі були понікші. Навіть не думала, що зможе відновити свій вигляд, що квіточки зможуть знову попідніматись, набратися вологою і знову милувати своєю красою. Навіть тоді сподівалася, що вдасться відпоїти, але ну, були такі підозри, що нічого не вийде. І ну, думала відрізати ці квітоноси, ну, почекати день-два і зрізати. Але квіточка швиденько відновилась і поки що залишила її з квітами. Але, мабуть, все ж, можливо, кілька днів або тиждень буду зрізати, щоб до осені орхідеюшка ще встигла піднаростити листову масу, корінці трішки підросли. І сподіваюсь, вже, можливо, взимку побачити домашнє квітування, можливо, з бруньок, бруньки пробудяться і покажуть як будуть квітувати в домашньому цвітінні. Дуже гарна квіточка, неймовірна. Кому сподобалося, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення і гарного дня!